Дуже вам дякую. Далі в нас буде, тобто ми брали по кожній області,
Resources from the recovery plan, mobilizing resources through the
то тут вона дасть змогу. До речі, хочу сказати, що
you won't regret it later. So we are here to
переселенцям і таке інше. І тут наша ніша, яка зможе підняти Україну.
За співпраці із фондом ЮНІСЕФ було відновлено 50 закладів охорони здоров'я, десятки закладів освіти. Область отримала тисячі наборів першокласника. Були відновлені заклади критичної інфраструктури, облаштовані укриття, освітні простори.
Тобто ми інвестуємо в послуги для того, щоб зробити
really make a difference for the children in Ukraine and young people who are not skilled who would work with those work areas. So I think with other partners. So we'll make sure that these examples you're doing process, again looking forward to
де ми будемо розвивати.
everywhere you're investing in children. And so for us, this is a priority because today, if we don't invest in the child, we don't invest in making sure that they get access to safety, they get access to education, the entire future of not only the child, but also the country would be lost.
Інвестиція в дитину – це найголовніше для країни, бо діти – це наше майбутнє, і інвестиції у безпеку, у доступ до навчання, у доступ до послуг.
Це напрямки будуть пов'язані з раннім розвитком дитини, приміщення. В нас будуть апшифт програми на рівні, а навіть на результат гарні проекти національному рівні. Тобто вона разом з батьками отримувати якісні послуги.
This way we are here.
Буде реалізовано ряд проєктів. Найбільший по вартості – це, звичайно, проект по водоканалу, де ми плануємо будівництво нової скважини, отримаємо обладнання для дезінфекції води у закладах освіти, медицини.
Я хочу сказати, що сьогодні повинен бути, ми зараз поставимо печатку від
Що тут дві печаті настало?
Фотограф сфотографує.
Six and 7 громада.